З вами я, Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні я в Майнкрафті буду строїти отакий дім. Ну а ми починаємо. Думаю, ви всі бачили оце відео, де я в скайблокові строю якийсь м, будинок. Тому я і тут буду строїти. Не питай я тебе. Я думаю, що ви знаєте, що це таке? Це гараж, а це, дивіться. Оп. <laughs> Так, ну це мій дім. Якщо хтось дивиться з ноутбука, з м, комп'ютера, телефона, планшета, і хтось грає в Майнкрафт на комп'ютері, ноутбуці, Майнкрафті, на планшеті, то з телефона, комп'ютера, ноутбука, планшета ви дивіться моє відео, якщо ви за цього що чогось підписані на мій канал. Ставте на паузу відео і отак зробіть цей мій будинок. Ну, отак постройте і строїте за моїм відео. Не питайте, в мене підлога не буде за кирпичів. Чекайте. У мене є мода на меблі такий, на машину даже. Тут у мене буде камін. Коротше, ну ми починаємо. Так. У мене будинок буде величеньким, двохетажним. Ой. <laughs> Роздява, що ж сказати, роздява. Трошечки там. Угу. Так, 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 так. Думаю, я за п'ятнадцять хвилин встигну. Ну, за п'ятнадцять хвилин відео. Вже дві хвилини відео знімав. Так, так. Треба швидко строїти. Я е, кришу, ой, дах, тобто не буду строїти. Якщо хтось захоче, ви можете построїти дах. Ну це якщо ви будете дивитися на мої відео. Стіни в нас будуть ось такі. Ой. Та боже. Чекайте. Так, так, так. Так, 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 так. Ой, мене який просто дім був, це капець. Я, походу, вже не встиг його так швиденько построїти повністю, да. Ой, мені... Цей. Якби я міг собі його, це відео робити двадцять хвилин, а я не знаю як. Щоб відео було двадцять хвилин або хоча б тридцять, то я б, може, і встиг. Так, так.
Так, так, так. Оп, оп. Ви, пожалуйста, підписуйтеся на мій канал, поки я строю, ставте лайки, нажимайте колокольчик. На мене вже відписується від мене хтось відписався. А це дуже погано. І я же зла вам це я не желаю, не желаю вам зла. Я, я це хочу подружитись. Просто. Угу. Так, так. Так, тут треба зробити стіну. Я вже почти стіну тільки построїв, а вже починається чотири хвилини відео. Може. Ну ви, пожалуйста, чесно, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я коли чогось прошу всіх підписатися. Всі, всі не підписуються. А починають відписуватися вже. Прошу ставити лайки. Ви не ставите. Прошу нажимати колокольчики, ви не нажимаєте. Переглядів ви мало набираєте. Ну чого ви так, а? Я стараюся знімати YouTube канал. Мені відео не можуть виходити кожен день, бо в мене мама вдома. Я не хочу, щоб вона знала, що я та й знімаю відео на YouTube, бо буде кричати, думаю. Ну, пожалуйста, пожалуйста, підписуйтеся. Воно, коли я виложив в YouTube Shorts своє якесь відео, ви всі мене підтримували, десь шість, шість підписників написало. Чи скільки там, я вже не пам'ятаю. Підтримували мене. Я вам був тоді вдячний. А ви підписуйтесь. Післязавтра, якщо моя мама буде цей, на роботі, в мене буде виходити відео, чи йти мені, чи закінчувати мені знімати YouTube, чи ні. І там ви можете все рішити. Давайте на цьому YouTube, на цьому відео ви наберете п'ять лайків, чи мені йти з YouTube канала, і наберете два підписника. п'ять з вас цей. Напишуть. Ем, ой, не напишуть, а поставлять лайки. А всі решта четверо напишіть коментарі.
І подивимося. Давайте так, коментарі і підписки будуть за те, щоб я продовжував знімати відео на YouTube канал. А оцей от. А лайки будуть на те, щоб я закінчував знімати YouTube канал. Побачимо, кого тут більше буде. Хто хоче, щоб я залишався, пишіть коментарі, підписуйтесь, нажимайте колокольчики, а хто не хоче, просто ставте лайки. Це буде все. Для цього я і закінчу свої відео. YouTube канал. Я не буду видаляти, звісно, а просто перестану записувати відео. Я стараюся для вас. Я стараюся просто знімати відео. А ви не хочете підписуватися. Так, там. Всі просять підписатись. Всі вас просять підписатися на цей YouTube канал. А я прошу, не підписуйтесь. Не прошу, нічого не робите. Я сильно прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я нормальний хлопець. Добрий. Не злий. Звісно, в мене було відео, де я зривав в Майнкрафті росіянський прапор Росії. Але це не значить, що я не за мир. Я за мир. Я не люблю війну. Я хочу, щоб був мир у всьому світі. Хіба ви такого не хочете? Та ви всі, всі країни світу хочуть, щоб не було війн всяких. Давай я тоді кришу застроїмо, і я буду хоча б цей от. Добре, тут, я думаю, ми в іншому відео продовжимо. Так, а тут зараз. Опа. Так. Сюди стіну треба. Думаю, ми встигнемо. Так. Ой, вибачте. Пів, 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 ой, пів, пів, пів. Ой, та боже, де воно? Пів. Угу. Пів, пів.
Мгм. М, Отут пів. Пів. І пів. Пів, пів. А тут так. Пів, пів, пів. Пів, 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 пів. Угу. Ну, такий в мене камінчик буде. Так, тут так. Я роблю ось таку стіночку невеличку. У мене тут буде кухня. Так, беремо все для кухні. Кстати, це в мене мод, якщо, якщо що. Це в мене мод стоїть. Ви можете його теж закачати в такій е, штуковині для закачок моду, називається Addons. Закачуйте його в Play Market. Блін, а ми не встигнемо, походу. Все. Так. Е, Так, так, так. Е, дальше що? М, Блін, куди б поставити я? Добре, так. М, Так, так, це буде. Оп, оп. Отака кухонька. А, да, точно. Оп. Треба різати хліб. Так. Блін. Ай, добре. А, блін, я теж не поставив. До степ. Добре, це удалити. Так. Все, оце, отак, отак, отак. Отак. Оп, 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 оп. Оп. І так. Дивіться. Пульт. Е, І от. Оп, все. Тут у мене буде невеличка зона відпочинку. Ага. А, надо спішити, бо я не встигаю. Так. Оп, оп. Ей. Ні, блін. А. Не, не так поставив. Не так. Це дуже крутий мод, мені він подобається. Так. Оп. Та як тут його? Оп. Та боже.
Оп. О, о, все. Так. Так, так. Так. Телевізор. О, який крутий. Отакий столик невеличкий хай буде. Так. Так, так. Столик хай буде тут. Ноутбук. А тут. Дивіться. Що вам пора. <laughs> А тут таких смішних відео, блін. Не відео, капець ж. Оп. Губка Боб, квадратні штани і Патрік. І таке, і таке. Короче, понятно, да? Хм. Тільки тяжко виключити, да. М, Не можна ліво. Оп. Так, все. А сюди там оце. І дивіться. Це назад. <laughs> Це хай працює поки що. Так, ноутбук теж працює, правда, на shift. Ну, отакий у мене бу- будинок. Е, боже, машинку в гараж поставити. І, і все. Ми закінчуємо відео. Оп. Ох, яка махіна. Ви подивіться. Ага, закривайте. Двері закриваються на shift. Та боже. О. Я капот. Вау. <laughs> Ну, там. Ой, ой, так. Гараж. Так. Так, ну а ми будемо закінчувати відео. От а, мій будинок. Оп. І як вам, кстати, мій скін? Ну добре, ми закінчуємо. Всім пока!